У адвоката повноваження ще діють?
Так, ваша честь.
Шановний, припиніть, будь ласка, поки зйомку, суд це вирішить питання. Ви мене чуєте? Поки зйомку припиніть.
Выключить, да?
Да, поки виключіть.
Хорошо. Мгм.
Що у прокурора Шавінова особисті, як це сказати, конфлікт інтересів. Тому що по моїм заявам відкрито кримінальне провадження номер 620, 241, 700, 30, 201, 526 за створення штучних доказів, стаття, частина 2, стаття 372. По заяві на мою користь, зараз я забув його фамілію, відкрите в 22-му році ще кримінальне провадження номер 620, 241, 700, 30, 30, 32 0, 49, 64. Це, я вибачаюся, по моїй заяві відкрите це кримінальне провадження за пропаганду символу вторгнення, ворожого вторгнення в Україну. І за заявою Тищенка в інтересах Митрофанова в 22-му році
Зупиніться, будь ласка, присутні. Я ж вас попередила. Ми перейдемо до вирішення питання щодо можливості трансляції або...
Что? Я сейчас провожу видеопротокол,
Та дослухайте
Ви чуєте мене?
потому что ему надо было в
Не перебивайте мене,
суддю.
Верховный суд подать.
ви не перебивайте мене, будь ласка.
Что? Что?
Питання щодо можливості присутнім зробити відеозапис обговорюється
Ну, с кем?
Не перебивайте мене. З врахуванням думки учасників судового розгляду. Тому, будь ласка, на цей час припиніть запис. Ми перейдемо до обговорення цього.
Что? Вы не скажите, вы не...
Ви припиніть, припиніть, будь ласка, запис.
Суд уже начался? Вы мне скажите, пожалуйста, суд начался?
Я не повинна ставити.
Выносите постанову. А я на вас подав вищий...
Я вам ще раз говорю, припиніть, будь ласка, на цей час запис.
Да.
Ми перейдемо до обговорення цього питання. І якщо ми...
А що воно вам дасть? Ви сейчас запись ведете чи нет?
Ви со мною не прерікайтесь.
Вам запрещается статья 24 закон о информации задавать журналисту вопросы.
Не прерікайтеся. Я роблю вам зауваження за неповагу до суду.
Это препятствие, 171 стаття Кримінального кодексу до 3 років.
Оголошується перерва для запрошення до зали судового засідання працівника судової охорони.
Давайте охорону сюди. І давайте їм рішення суду, що ви сюди запрошуєте.
Сядьте, будь ласка, не сперечайтеся.
Припиніть, як це припиніть? У вас воно пам'ятка висить. Человеку надо запись.
Припиніть. <laughs> Ще такого не було в моїй практиці. За 34 роки. Правильно? Правильно. Помните, як ви мені казали, щоб я якою мовою розмовляв? Державною. Я вам тоді замечання зробив, що я не держслужбовець. Потому що чітко сказано, державна мова. А в держави своєї мови немає. Вона запозичила в України, в нас. Ми дали її на прокат їм. А я поняв так, що ви покриваєте прокурора. Потому що тут речь идет о прокуроре. А в нього внесено в ДБР. В охорону. Ви що, мені угрожаєте чи як? Попереджаю. Стаття 345, часть 1, до 8 років. Погрози журналісту. А також дискримінація. Расизм. Ви ще не забули за расизм. Там в апеляційному суді вже були такі. Зальотні. Що самі на себе навели. На свій суд. Ви бачите, що зробили вони? Уничтожили все наше майно комунальної власності. Ходять там з мобілами. Клацають. Інтернети. У нас немає інтернету. Ми не підключені. Охорона.
Добрий день. Наведіть, будь ласка, порядок в залі. У адвоката повноваження ще діють?
Так, ваша честь, діють.
Шановний, припиніть, будь ласка, поки зйомку, суд це вирішить питання. Ви мене чуєте? Поки зйомку припиніть.
Выключить, да?
Да, поки виключіть.
Хорошо. Мгм.
Здравствуйте, Украина, город Кривой Рог. Продолжение. Саксаганский суд. Судья Ковтун Наташка, которая нарушила 11 статью про судоустрій, це порушення гласності судового процесу, а также 107 стаття КПК, где она сама обязана это фиксировать, и не только она. Во-первых, суд был не закрытый, а открытый. Вы поняли? Закрытый суд может быть только, если будет что? Таємниця державна, государственная. Если там нельзя что-то такое, поняли там. Изнасилование крупного рогатого скота со смертельным исходом, щоб ніхто не знав. Так вот, вона почала погрожувати журналістам расправой. Це таке вже було в Центрально-городском районе. Опять же ж эти охранники. Вот эти же охранники. С тем судьей уже разговаривают. Так вот, вы, чтобы вы понимали, тот судья, который вот так само вел, как она, он хотел пойти в апелляционный суд. С этого. И ему не дали разрешение за его поведение. То есть он себе карьеру обломал. Наташка, теперь смотри, я на тебя пишу скаргу туда. И ты тоже останешься на своих местах. А в ближайшее время, когда у тебя закончится твой срок, ты больше не пойдешь судьей. Будешь юристом. Уже такие юристы, вот там Середня, Козаки, ты их знаешь, с Долгинцевского. Чем оно им закончилось? Так вот, смотрите продолжение. Кого она вызвала? И чем это закончилось? Я попереджаю всіх, хто ко мне прикоснется, буде самозахист. Два пива, один лимонад. И независимо где, в суде это, в мусарне, в прокуратуре, мне похер. Поняли? Вы борзеете, я вам вашу борзоту быстренько обрубаю. Смотрите, пожалуйста, продолжение.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.